Підведення підсумків четвертої благодійної акції «Допоможи врятувати дитину» пройшли у Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Мета акції – нагадати громадськості про проблеми онкохворих дітей та щонайменша допомога від кожного з людей допоможе зробити велику справу. Протягом року усі музейні виставки проходили у рамках акції. Відвідувачі мали можливість ознайомитися з інформацією стосовно акції і зробити внески в благодійні скриньки, які були розміщені в експозиції.
Большое-большое спасибо, низкий уклон им. И э, с- надеемся, что мы будем дальше сотрудничать с ними и что они будут дальше нам помогать. И большое э, спасибо нашему педагогическому университету и э, и факультету э, культуры та молоді та спорту э, за то, что они помогают э, нашим детям.
Крім того, благодійні пожертви допомагали збирати волонтери фонду «Захист», колектив соціального молодіжного проєкту «Недетские шалости» та студенти факультету фізичного виховання та спорту Х Д У. Молоді активісти збирали пожертви під час проведення святкувань до Дня Незалежності та Дня міста Херсона.
Многим деткам необходима помощь, и мы рады, что они не остаются одни э, со своей бедой, э, с- что есть такие люди, которые хотят помогать.
Мы надеемся, что и люди другие, видя это все, не останутся равнодушными и будут гордиться нашей подрастающей молодежью, нашим поколением и не оставлять проблемы больных деток и дальше развиваться и помогать.
Цьогорічна акція завершилась. Силами небайдужих людей було зібрано тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень. Напередодні Дня Святого Миколая колектив музею та волонтери привітають маленьких пацієнтів гематологічного відділення подарунками – іграшками, книжками, олівцями, фруктами, а ці кошти будуть використані на придбання медичних препаратів.